Ось такі бур'яни стояли 22 квітня. На даній ділянці ми вносили розпилювачами ecojet сухий гліфосат в нормі 1 кг з додаванням 100 мл прилипача. І вся норма бакової суміші склала 110 літрів на гектар. Яка була вітряна погода, ви бачите. Потім 5 травня відбувся посів соняшника. Сіяли ми його суцільним посівом з одночасною культивацією. Яка була ситуація по бур'янам, ви всі бачите. На 20 травня маємо ось такі сходи. Якби не похолодання, які пройшли по всій країні, то соняшник зійшов би значно раніше. Але своєї мети ми досягли. Ми отримали перевагу соняшника перед бур'янами на старті. Деякий бур'ян під дією гліфосату повністю знищився, деякий пригнітився і активно не вегетує. Також ми зекономили на одній або двох культиваціях, які по факту ні до чого б не призвели. Гіркий минулорічний досвід тому підтвердження. Наразі соняшник не має конкуренції. Де сівалка пропустила та не вирізала бур'ян, він стоїть пригніченим після гліфосату. Ось такий наш досвід використання розпилювачів ecojet. Далі по плану внесення страхового гербіциду. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Працюйте з ecojet.